Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. І ми, як зазвичай, у нас три позиції, три можливості, три карти. І хочу вам дуже щиро подякувати за те, що ви є, що ви підтримуєте цей канал вашими вподобайками, вашими коментарями. Ви знаєте, на жаль, останнім часом рідко це читаю. Рідко. Ось, але коли читаю, мені це подобається. Бо я знову, я казала, я знову перейшла робити наприкінці минулого року німецькі розклади. І відверто скажу, за ці 3 роки, що я від німецької мови відійшла, мені вже важко починати. А я ж викладала німецькою мовою таро. І відверто вам скажу, куди ті знання ділись, не знаю. Саме німецькі слова, саме німецькі вислови. Важко висловитися німецькою. І я бачу, що і українською дуже не покращилось. Але гаразд. Вже це, знаєте, це вже вік, скажімо так. Я вже думаю, що це вже вік. Треба було, як сказати, в молодості було би інакше, але тепер вже таке. Ну, вибачте, вже майже скоро 30 років, як я живу за кордоном. І що я взагалі ще говорю українською. Ну, що вам сказати? Гаразд, поїхали, мої дорогенькі, дивимося. Карта номер 1. Що в нас тут чекає нас сьогодні? Ви знаєте, це якась серйозна справа, якийсь проєкт, можливо, чи на роботі, чи вдома. Ви будете копошитися, чимось займатися. Тут якась, знаєте, скоріше за все, це якась групова робота. Тобто ви працюєте або над дипломною роботою, або над проєктом на роботі. Якщо вдома, це може бути і ремонт розпочатися, це може і готуватися до якогось свята, що хтось має приїхати, або до весілля, до родин, до хрестин, щось таке, розумієте? Тут людина заклопотана, хтось займеться волонтерством, збирати гроші. Ось, можливо, підписання контрактів, хтось отримає роботу, якийсь новий проєкт, ось якось так. В принципі, карта хороша, хороший початок. Це, знаєте, коли людина починає кар'єрну по сходинках. Оце, скажімо так, одні з перших сходинок. Можливо, вони у вас не вийдуть, тому що, як не просто так кажуть, що перший млинець, він іде комочком. Ось, можливо, ви знаєте таку приказку українською, будь ласка, напишіть, я буду нею бо я знаю тільки російською. Перший блін комом. Можливо, ви знаєте щось українською. Щиро вам дякую за це. Карта номер 2, мої дорогенькі, а тут розбите серце. Дивіться, це дійсно може бути і розбите серце.
Це коли людина нехтує попередженнями, попередженнями друзів, попередженнями, навіть своєю особистою інтуїцією. Це може бути зрада якась, як в коханні, так, звичайно, і в дружбі. Це підсидів хтось на роботі, це удар, втрата якась, це біль, це страшенна біль. Але може і боліти серце, конкретно боліти серце. Якщо дійсно щось тут не те, це і інфаркт проходить по цій карті, звернутися до лікаря негайно, якщо дійсно болить серце. Тому що ця карта взагалі-то говорить про те, що ця хворячка, яка сьогодні на вас може напасти, так, вона на якийсь час вибиє вас з колії. Тобто не зможете приймати активну участь у житті. Карта номер. Вам потрібен перепочинок. Номер 3. А ось тут людина готова на боротьбу. Ви сьогодні захищаєтесь від усіх і уся. Весь світ ніби проти вас. Ви знаєте, це вам так буде, можливо, здаватися, але з другого боку, вам потрібно не здаватися. Ні в якому разі не здаватися. Ця карта говорить відстоювати свої права, свої обов'язки, свої інтереси, свої думки, свою позицію. Не здаватись. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, гарного вам мирного дня. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!